Доброго дня, вас вітає компанія VIDI автомобілі з пробігом. Сьогодні у нас з'явився такий Mitsubishi Outlander дві тисячі сімнадцятого року випуску. У автомобіля бензиновий двигун з об'ємом два літра. Автомобіль на повному приводі, є безключовий доступ, на автоматичній коробці передач, двохзонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів лобового скла. Пробіг даного авто складає сімдесят п'ять тисяч триста кілометрів. Є датчики світла, датчики дощу, підрульові лепестки. Салон у автомобіля комбінований. Задній ряд сидінь, електропривід багажника. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, прошу завітати до нас. Ми знаходимося за адресою Велика Кільцева, п'ятдесят вісім. А ще у нас є понад сотню перевірених авто.